Волонтерки розрізають освячені свічки. Вони є обов'язковим атрибутом великоднього кошика. Кожну зі свічок кладуть в окремий пакет з пасхальним набором. До них паски, печене м'ясо, випічку і мед. Всі продукти запакували, аби ті не зіпсувалися. Збирають набори в штабі громадського охоронного формування «Характерник».
Коли я сказала, що мені треба буде якась велика територія, де можна посортувати, вона сказала, що свій штаб вони надають, теж допоможуть і всяко посприяють. В Рівному долучилися мої знайомі, це прості люди, мамочки, які напекли, там хтось сказав, я спечу 5, коли я просила, давайте одну, я спечу 5, я спечу 20.
Також з формуванням наборів для великоднього кошика допомогли місцеві кафе і церква. Гроші на транспортування дав центр здоров'я. Пакувати допомагають подруги Ольги. Вчителька англійської мови Юлія Руда працює разом зі своїм п'ятирічним сином Артемом. До пакетів кладуть листівки зі святковими побажаннями. Частина зроблені дітьми власноруч.
Щоб в кожному пакеті була листівочка і старші люди з Харкова відчували хоч трішки цю енергію свята. Світле свято, час, коли ми можемо допомагати, час, коли ми цінуємо те, що маємо, цінуємо наших родичів, хочемо більше з ними зустрітися і хочемо подарувати частинку свята і іншим людям, які, на жаль, зараз не мають можливості його відчути.
Таких кошиків планували сформувати принаймні півсотні, а зібрали 8 десятків. Юнаки з «Характерника» допомагають віднести їх до авто. За декілька днів пакети у Харкові заберуть знайомі Ольги, з якими скоординувалися через одну з українських блогерок.
Той контакт, який в Харкові це буде забирати, вони займаються адресною допомогою лише пенсіонерам і інвалідам, ну тобто тим, хто не може вийти і отримати, їм це заносять додому. Це хлопці, які там, ну, в екіпіровці повністю, на бусах розвозять навіть важкодоступні райони.
Харківські волонтери обіцяли опублікувати відеозвіт про доставку великодніх наборів, каже Ольга Вєтрова. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.